Тому можете собі уявити. Ну і, пане Ростиславе, вам також наше опитування. Будь ласка, долучіться до нього. Чи треба припинити соцвиплати українцям у Європі? Так, треба стимулювати повертатися додому таким чином. Ні, це порушення прав людини, і виплати треба зберегти для жінок із дітьми. Як би ви відповіли?
Ну, очевидно, відповідь ні, це порушення прав людини. Тому що намагання слідувати прикладу этого, <clears throat> як його там, радника Офісу президента пана Лещенка, журналіста, залізничника, діджея, що там ще у нього там є.
Яким?
В цих я вважаю, що це, в принципі, я навіть звертався, щоб його звільнили звідти, але поки не звільнили. Це поплюження безпосередньо України як правової держави і відношення до українців. Що стосується третьої відповіді, збереження виключно для жінок і дітей, ну, об'єктивно, що стосується міжнародного права, воно гендерно не розділяє осіб щодо того, які постраждали внаслідок війни, агресії, епідемії і так далі. Тому, очевидно, законодавча і логічна, і юридична, і гуманна відповідь – це зберегти повністю всі ті виплати, які на сьогоднішній день здійснюються. Тим більше, якщо порахувати, подивитись, то ці країни отримують від українців навіть більше у власні бюджети, ніж вони сплачують українцям тих соціальних виплат. І це вже довели в дуже великій кількості країн. Тому я не бачу тут якоїсь там економічної мети. Якщо ми хочемо таким чином повертати українців додому, це призведе до ще більшої кількості українців, які захочуть покидати Україну. От нещодавно ж була інформація офіційна, скільки там за часи війни Україну покинуло чотириста тисяч осіб ще, додатково там, чи за останній рік покинуло. Ну, витік про від, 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 да, відтік продовжується, і насправді оця штучна заборона виїзду чоловіків за кордон, вона також не сприяє поверненню українців додому, не сприяє розвитку економіки, не сприяє розвитку бізнесу.
Відтік продовжується. Навіть повертаються на окуповані території люди.
При цьому навіть на сьогоднішній день, вже пройшло вже третій рік війни, наші законотворці не встановлюють законодавчі обмеження щодо виїзду чоловіків за кордон. Все відбувається в ручному режимі. Тобто на сьогоднішній день ви не знайдете жодного закону, жодної постанови Кабінету міністрів, яка б забороняла виїзд чоловікам за кордон під час дії воєнного стану. Все відбувається виключно за вказівкою і в такому ручному режимі.
Немає закону справді такого. Пане Іване, як ви ставитесь, якщо вже торкнулися цієї теми виїзду чоловіків за кордон? Є такий аргумент, що відкриття кордонів навпаки сприятиме поверненню українців і, зокрема, чоловіків із сім'ями з-за кордону в Україну, тому що буде гарантований їм в'їзд і виїзд, і вони не будуть боятися повертатися. От ви як військовий, як екс-начальник аеромобільних військ України, як ви ставитеся до того, щоб відкрити все ж таки кордони?
Ні, кордони під час війни повинні бути під суровим контролем. Це однозначно. Тому що, по-перше, і агентура вона не тільки через фронт і східний кордон через пролазить, вона лазить і через Польщу, і через Румунію, і через інші країни, навіть через Сполучені Штати до нас. Тому треба контроль, жорсткий контроль. Це по-перше. По-друге, якщо ми ведемо війну на виживання нашої держави і на е, боротьбу нашої нації за своє існування, а саме так стоїть питання в цій війні. Тут не стоїть питання території, там, Донецька область, Луганська чи ні. Тут стоїть питання виживання держави і існування нашої нації загалом, як українців, якщо ми себе вважаємо українцями і хочемо бути в своїй державі, жити на своїй землі.
А лише те, що ми хочемо, пане Іване.
Тому я хочу сказати, що за таких умов, за таких умов наше політичне керівництво, наша Верховна Рада, політики всі і так далі, повинні напружувати державу і самі напружуватись максимально для того, щоб вберегти державу і націю від знищення, від, пара, від російської навали. Тому що ця навала несе за собою те, що зараз робиться в окупованих територіях. Не буду перечисляти, ви знаєте, як там знущаються над тими, хто визнає себе українцями. А ми ж всі себе будемо визнавати українцями, ви теж, мабуть, да?
Звичайно, ну ми ж говоримо про виїзд за кордон, а не про в'їзд.
От, але якщо прийде сюди російський сапог воєнний, то ви що, перестанете бути українцем?
Ми не про те говоримо з вами.
А він вас візьме і туди от подалі за Урал, і там, і мене також, да.
І вас також. Да, тому об'єктивно ми зараз не говоримо про, про в'їзд в Україну, ми говоримо про виїзд і про права людини.
Тому я хочу сказати, дозвольте, я, дозвольте, я скажу. Тому ми поговоримо про обстановку в нашій державі. І тому прийняття рішень нашою Верховною Радою і, значить, іншими політичними всіми керівниками стосовно того, кого призивати, кого не призивати, по півроку вирішують, повертати за кордону чи не повертати і так далі, воно призводить до того, що в нас на фронті не вистачає солдат, що нам нема кому державу боронити, нема кому зберегти націю від знищення, від загрози знищення.
Да, не, ну не про взагалі по загалям.
Пане Іване, з іншого боку, навчальні центри переповнені, переповнені новобранцями, навіть скорочують програми навчання до одного місяця замість двох, тому що великий приток людей.
Нема. І не вистачає. Безумовно, і це перша проблема. А друга проблема – це пацифістські, популістські настрої наших народних депутатів, політиків наших всіх попередніх скликань, які казали, нам не потрібна армія, нам треба сорок, п'ятдесят, шістдесят, ну вісімдесят тисяч. Маленька, але боєздатна. От вона маленька і залишилась, що в нас немає ресурсу підготовленого.
Тому зараз це все поповнення, яке йде, яке не служило в дев'яностих роках в, в армії, значить, України, коли призив, був призив нормальний, вони зараз всі не підготовлені, і їм потрібно, безумовно, не місяць, не дві, не два тижні, а більше на підготовку. Але стан такий, що держава втрачає території, держава втрачає свої війська, на, на, на які ведуть непосильну боротьбу на фронті. І, і негайно треба їх підсилювати. А що робити? Безумовно, приходиться робити непопулярні такі речі. І хто б з політиків або інших фахівців там чи розумників в нашій державі не казав про те, що не можна відправляти це таке м'ясо. А чекайте, а що робити? А що робити?
Ну, не, на м'ясо точно не треба відправляти нікого, навіть якщо нема що робити.
Ні, на м'ясо не треба, але це так кажуть. От, він не підготовлений. А що робити, якщо нема ким дирку закрити? Якщо загинув батальйон або рота, і треба туди роту поставити і батальйон.
А що робити? Давайте. Треба... А треба, можливо, розібратися після бою, що відбулося, чому так сталося.
Шановний друже, під час війни, активних бойових дій, поки ми отак будемо розбиратися, то ворог дійде до Києва, не сперечаючись з нашими питаннями, і ми потім з вами будемо стояти вже тут в обороні.
Але на, на, на Заході, куди не... Пан... Пане Іване, ні в якому разі не заперечую вам, але на Заході я знаю і від аналітиків, і від військових експертів. Я часто чую, що на Заході існує практика, власне, аналізу після бойових дій, аналізу того, що відбулося, які були зроблені помилки, щоб вони не повторювалися.
Ви праві, у нас те ж саме робиться абсолютно, щоб ви знали наші всі слухачі, хто нас дивиться і слухає. Те ж саме робиться у нас і ще більш потужно, і ще більш обґрунтовно, і ще більш, скажімо так, прискіпливо до цих питань. Але, шановні друзі, аналітика – це добре, але аналітика не дає ресурси. Аналітика каже, що треба їх зробити. От зараз і роблять, призивають. Пішов призив, який президент доповідає, що там кільканадцять бригад у нас формується, але нема техніки, там не вистачає і так далі для повної комплектованості.
Це він перед Курськом казав.
Да. А що робити, а що робити нашим воєнним командирам, у яких нема солдат?
Перед наступом на Курськ. Угу. Ну вони...
Яких не вистачає солдат? Там, де повинно бути, як виступав на трибуні командуючий е, е, фронтом генерал, е, зараз фамілію вспомню, значить, він сказав, що в відділенні, а?
Содоль? Содоль?
Содаль, да. У відділенні замість десяти чоловік три-чотири. Так вибачте, а відділення повинно обороняти фронт шириною п'ятдесят метрів. А п'ятдесят метрів вже три солдата не втримають.
Пане Іване, це справді було, але це було до закону про мобілізацію. Він був прийнятий і, відповідно, запрацював з травня цього року. Пане Ростиславе, ви не погоджувалися з паном Іваном в окремих оцінках. От справді, пан Іван задає слушне запитання. Якщо, власне, немає людей, та, що робити?
Так ми ж говорили не тільки нема людей, ми ж говорили нема зброї. Президент говорив, нема зброї. Так у нас про людей чи про зброю? Чи ми зброю людьми замінюємо? У нас що, Друга світова війна?
Ну, нас же менше, ніж росіян. У будь-якому разі.
Питання не в тому. У нас може бути в сотні разів менше, але ми можемо перемогти. Так чого у нас нема? Зброї, натхнення, досвіду, правильного групування. Чого у нас немає? Я не військовий експерт, мені важко сказати, мені, я не можу пояснити, чому ми пішли в Курськ. Мені важко сказати, чому, що зараз відбувається під Покровськом. Мені важко сказати, що зараз відбувається в Збройних силах. Єдине, що я можу сказати, як адвокат, що до мене кожен день дзвонять десятки людей, і зараз от дзвонять люди, близьких яких мобілізують Збройні Сили України, які не готові воювати, які не готові йти. У мене десятки людей дзвонять, яким не виплачують відповідні виплати, не направляють на лікування, не дотримуються вимог соціальних гарантій, які виплачені. І про це ж знає вже вся країна. Ви ж розумієте, коли був двадцять другий, двадцять третій рік, про це небагато знала. Звідки? От я питаю завжди, чому перші півроку стояли черги в Т Ц К, а потім вони кудись зникли? Куди це поділося? Чому? Чому люди, які провоювали зараз два роки, шукають будь-яку можливість піти, звільнити зі Збройних сил України? Чому це відбувається? Чому народні депутати обмежують право на звільнення військовослужбовців, які прослужили два роки? Чому прибрали питання демобілізації? Чому не розглядається питання ротації? Я не військовий експерт, я не фахівець в галузі військового права. Виключно тільки з точки зору юриспруденції, з точки зору тих звернень, які на сьогоднішній день відбуваються, з точки зору тих судових процесів. Судовий реєстр відкритий, ми можемо зайти і перевірити.